І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дивіться як можна побільше моїх відео і пишіть коментарі. Це для мене буде дуже приємно, і слава Україні! І я сьогодні в Brawl Stars буду грати. Так, мене вже підпис... Мене вже приглашають, ну давайте не зважати уваги, тому що я зараз знімаю відео. Так, ну я зараз в Brawl Stars буду грати Годзілу, і дивіться, в мене скоро вже буде база Godzilla. Ну, якщо що, то в мене ось, все забито. Да, ніхто не може війти. Ну, якщо ось тег клубом, ось. Ну, якщо хтось буде, то можете зайти, якщо хтось вийде. Так. Ну, я сьогодні буду грати в Годзілу. І це в мене сьогодні з легендарного яйця випав Робомайк. Тепер у мене два легендарних яйця було. Ну, я зараз беру Ріко і буду грати в Годзілу. Я тут вже підняв два яйця. Не знаю, як зараз вийде, але я надію, що будуть зараз всі яйця. Я знаю техніку, яка вибиває легендарний. Мені якраз цю техніку я зробив, та й в мене вона випала. Так, хто зараз візьме? О, Мег взяв. Це добре. Ні, ну взагалі то краще б, щоб Мег вбив, ну ладно. Так, в цього нема мутації в Ріко, це дуже добре. Це прям, це прям радує мене, до смерті радує. Ми поки що виграємо. Це мене радує. Та мене все радує, коли ми виграємо, звісно ж. Це дуже мене радує. Ой, я навіть когось, я в когось навіть попадав, представляєте? Ну, тому що в мене, звісно, мутація на цього Ріко, та й, та й так виходить завжди. Так, цей бас не притягнувся, це мене дуже радує. Ну, йому зараз буде триндик, як обично. Але ні, він пішов ламати, але це не зупинить мене, тому що я зараз буду... Тому що я зараз буду дуже сильно ламати, тому що в мене ще є ця пасівка. Беремо ульту і ламаємо так. Це дуже, це дуже добре, що ми це ламаємо так. Я ламаю ось так. Так, ну цей Ріко хай... Та Ріко, ні, не бий мене, ну пожалуйста. Ми виграємо. Так, наша Годзіла вже йде, давай, Годзіла. Мочи. Я там прям добре продамажу. Прям, прям маємо виграти ми. Ми прям маємо виграти. Ладно, я йду дамажить, хай там йдуть. Все одно зараз ми виграємо, тому що ми більше, я більше продамажу, чим вони, бо я просто, я не знаю, я просто машина по дамагу. Просто ось так от стаємо ще. Оп, ламаємо, вона взривається. Блін, допоможіть чуть-чуть, будь ласка, да. Брок, дякую. Це мене дуже радує, що ми... Блін, мене баз задефав. Ні, давай, Брок. Да, ми виграли. Це перша катка дуже удачна. Дуже удачна катка перша. Так, плюс яйця.
Все, плюс яйце. І зараз пограю ще раз. Кстати, я вже вчора так напався, я вже прям змирився. Е, прям перша Мелоді на третє бронза, Лілі на третє бронза і Вольт на третє бронза. Я підняв триста кредитів вчора. І ось. Коли я куплю пас, оце, я хочу дойти до кінця, тоді купити пас. Та і в мене буде. Я відкрию шість яєць в магазині, да. Получу пін, да. Я встигну. Надіюсь, що я встигну. Да. Надіюсь, що дуже добре, що я встигну. Ну, коротше, зараз будемо грати. М, Я не буду впирати, я зараз буду закидувати, то що Ріко це просто імба, я не знаю. Проти нас тік це дуже погано. Ніхто Годзілу не бере, там взяли Годзілу, нічого страшного. Але я буду ламати, ламати безкінечно. Мені просто все одно, я буду ламати, поки мене не вб'ють. Так, я Ріко зараз хочу вбити. О, виходить вбити Ріко. Так, ламаємо, як можемо. Ну, я дуже добре продамажив. Прям, прям, прям соченько, але ми програємо поки що. Хто там ламає, там Годзілу ламає. Ну, давай, Френк, все Френк розбив. Я, значить, беру Годзілу. Блін, там Ріко, ну бийте Ріко. Щось я розговорився. Нічого. Буває всіх людей так. Ну ні, там Брок. Так, да, Френк прям з мутацією хорошо прям дубасив. Прям мені прям подобається ця Годзіла. Так, зараз отак продубасим. Генерал Гавс нам дуже допоміг. Я взяв цю штуку. Блін, тут Ріко мене зараз буде бити. Ну, я як можу, так і надамажив. Скільки я зміг, стільки я надамажив. На нас йдуть, на нас йдуть. Це дуже погано. Ще й Ріко на нас. Ні, мене вбив. А, ні! Ні! А, там генерал Гавс дамажить, це дуже добре. Так, перше треба перше. О! Генерал Гавс е, Годзілу нечайно вбив. Хай Френк бере Годзілу та їде. Так, я теж йду. Так, ламаємо. Ламаємо. Ще десь здання лишилось. Та ну. Та ну не може бути. Де? Де? Де будинок? Ні. Будь ласка. Боже, на нас йдуть. Ні, зараз ми, мабуть, програємо. Це мене не радує ні зовсім. Але ні, мене радує, ми виграємо. Блін, генерал Гавс. Як так?
Так, отак от домажемо. Там лишилося три будинка. Нам треба їх знищити. А нас це, мабуть, не вийде вже. Ні, ну я беру Годзілу. Я пушу, да, правильно я пушу. Я пушу, як можу. Ні, ну Ріко тут дуже заважає своїми цими штуками, штучками. Так, я встиг, я встиг. Це, це просто виріш. І в ці якраз дві, дві гри я якраз і заробив. Получається, да, два пристара рідкі, рідкісних. І дивіться, вниз, вниз, вправо, вправо, вниз, вниз, вправо, вправо. Не вийшло. Значить, ще раз так попробуємо. Мутація на Бонні. Вниз, вниз, вправо, вправо. Вниз, вниз, вправо, вправо. Вниз, вниз, вправо, вправо. Ні, неправильно відкрив. А ні, правильно. Потім вниз, вниз. Вправо, вправо, вправо. Міфік. Міфік. Вниз, вниз, вправо, вправо. Вниз, вниз, вправо, вправо. Ну, був міфік, це дуже було круто. Міфік випав. На справа там. А, ще одна точка. Вниз, вниз, вправо, вправо. І мутація. Ну, я хочу мутацію на Брока. На Бі. А, міфічний пристар. Да. І ще міфічний пристар. Оп. Міфік. Я не знаю. Носом нажимаю. Понятно. Не буду ніколи носом вже нажимати. Так, у нас лишається. Не лишається тридцять! тридцять! І буде баз Godzilla. Я п'ятдесят сім яєць відкрив. Це прям імба. Це прям я старався, я не знаю. Прям дуже старався. Ну, Робомайк, Робомайк мені випав. Це. Це імба. Ну і що, всім пока, до нових зустрічей. Ви були на каналі Нікіта Lapsey і всім.